Всім привіт, друзі! З вами я, Герман, і сьогодні ми будемо грати у Bloody Europe 2. Ви, можливо, на даний момент вже проголосували, але тоді, коли я вирішував, ви не проголосували. Я створив навмисне сценарій прямо перед, ну, прямо в війні Першій світовій. І я зараз буду грати за німецьку імперію. Нехай, ну це ж канал, все-таки Герман. <clears throat> Герман. Я зараз вибираємо тут з армією, напевно. Так, все. Договір на Петра було скасувати, але нехай, поїхали. Так, ми воюємо з усією Антантою і зараз думаю, річ, я оце все так робив довго, так робив довго. Я з жахом хочу це все забути. Ой-ой. Взагалі я хочу отак от зробити. По 10 тут сюди і по 20 сюди накинути. Тому що це нам дуже потрібно. І у нас залишається ще 15, ну давай. Економіка в нас. Ні, у нас все нормально. Твої дослідження. Сюди. Все. Все, все, все. Нічого ми не будемо міняти. Типу ряду такий буде. Розпочинаємо. Поїхали. Я не знаю, що робити. Тут у всіх є повно війська. Прям дуже багато. Тому давайте я спочатку пересуну деякі війська, що ззаду. Ви взагалі сюди йдіть. Сюди, сюди, сюди залишки. Чи сюди, отак от. Сюди, сюди. А ця провінція має з'єднання? Походу має. Ну я просто тут не додумався поставити, нехай отак от. Ну тут прям дуже багато війська. Я не розмовляю, але. Ну тут прям дуже багато військ. Нехай відправляю сюди. Ну, а вас не знаю, ну там тут дуже багато армій просто. Не знаю, що там робити. Ну, тут прям дуже багато військ. А, хто це? Ні. Ви сюди. Стоять, от сюди. А то вони зібрали вже зразу атакувати Францію. Я так зразу манав атакувати. А, тільки в Люксембурга немає військ. Ну, у них і в реальності не було військ. Цікаво, що будуть наші союзники робити. Так, я отут повну війська виставив.
А чо тут війська? І угорського теж не показує. Ай. Єбать. Не знаю. Я просто чекаю, доки вони вб'ються. Я альтернативну історію не збираюсь робити. І здихати так само. Так, все-таки пробились. Нічого себе в них там війська. Ну, типу, у нас навіть ті по 100 тисяч армії, типу, не рятують нас. Ну, це шок, звісно, це шок. Оце я прям шокований. І Люксембург хорош. Хорош, сюди, сюди, сюди. Ну, з Берліна, ну, такі війська. Так, сюди. Так, до речі, я мусив тут. Там, де в нас мало війська, я роблю новий виклик. Скільки я бюджету? От 14%. Вони вже пробились. Там постоїмо. Там одна з тисяч, ви розумієте. Так, тут не стоїмо. Тут нащо стояти? Опа. Тут виклик. Ага, ви сюди ці війська. А, вони ж з Санкт-Петербурга. Давай я тут залишу. Ні, от ви йдіть отак. А ви перекривайте трошки берег. Поїхали. Поїхали. Звук може менший. Ой, більший. Росіяни просто вбили всю свою армію. Ну, в них там трохи залишилось. А я зараз їх. А ні, я їх не контрнаступну. Я думав, що я зроблю їм контрнаступ. Та ну, французів ж багато армій. А вони не повбивалися, я пішов вперед. Точно. Що ж я таке? Що ж я таке? Я ніщо. Хоча ні, тут відступати не можна. Треба тут навпаки закріпитися. По-перше, щоб потім вглиб Франції йти. А по-друге, ну тут 100 тисяч. Вони вб'ються, а по-третє, ну, щоб з Бельгії нормально наступати. А то так я в Бельгії застопорюсь і все. Контрнаступ.
Чого собі? Це вони втрати, звісно, в них. Нічого собі. Ну, вони просто вбиваються. Мінус один союзник. Ну, це маленький союзник. Little baby, little baby, little baby, little boy. Нехай, ну, в Бельгії теж були війська, але їх уже, ну, немає, розумієте. Я недавно почав вивчати німецьку мову. Тому, можливо, колись почну німецький канал. Взагалі буду жити в Німеччині колись, можливо. Нехай тут щось ми стояли дуже довго. Стояти. А чому? Чому провінції нам не відходять? Типа, ну, хоча ми все одно мирний договір зробимо як, то зможемо. Зможемо. Все ми зможемо. Надіюсь, надіюсь, все ми зможемо. Підходьте взагалі, що стоїте точно. Я ж їх розставляв по кордону. Я навіть це вже забувся. Забувся про це. Та боже, от ви 12 тисяч. Ви теж підходьте, 77 тисяч. 80 тисяч там атакує. Так, ця армія нехай буде там, нехай поїхали. Нічого собі. Румунія, ну що ж таке? А тут просто не видно війська. Де? Де? Франція переможець. Жах, вони заходять. Я думаю, я скоро Росії окремо кину мирний договір і переправлю всі війська на Францію. <clears throat> Я розумніший, ніж Німеччина в Першій світовій, ви не думайте. Варшава? Ми вже в Варшаві. Там я щось не вірю. Ну, хто ж там реально Варшава? Ой-ой-ой-ой. Нам зараз в тилу тут зайдуть всі дві. Ну все. А може, в тил почали заходити. І Австро-Угорщина. Що ти робиш? Оточуємо їх. Якщо не проб'ємося. Якщо не проб'ємося. Ой. Сюди, ну давай от десь. Сюди. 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 Вийдіть сюди, сюди. Ну, так. Куди взагалі ви йдете? Йдіть, йдіть. Перекриваємо їх. Атакуємо. Атакуй. А що це? А, це вони рухаються. Перекриваємо наші території. Так, тут мене проатакували. Ну, це можливо, це проходження затягнеться на більше, ніж одна серія. Я впевнений в цьому навіть. Тому що, ну, вибачте, перемогти просто кілограм союзників. До речі, отут ж бісить.
Тут у німців військ не було, і взагалі такого не було, що Австро-Угорщина всрала весь фронт, вибачте за слово. Типу, ну, не було ж такого в реальності, що Австро-Угорщина отак от програвала. Шок. Ну це просто, ну. Я такими темпами буду мліти. Від сорому. Від Австро-Угорщини. Від того, що соромитись буду, капець. Що це? Боже, Велике князівство Фінське. Бісять, нехай. Зато Австро-Угорщина тут уже. А, тут уже. Вона тут програє, тут програє, тут програє, а тут виграє. І все тому, що, знаєте, що я помітив? Вона всі війська зводить сюди, до Росії. Жах. Так що. Ну. О! Проатакував той висадку тут. Капець, вони атакують і вбиваються просто в кожній атаці. А коли я буду битися? Ну, все, пробиваємося. Спокійно розносимо їх. Опа, оточення, знищення. Все як в Другій світовій. Ой, як в Першій світовій, вибачте. Ой, я заспойлерив те, що я роблю тактику Другої світової. Ні, я не роблю тактику Другої світової. І нічого я не спойлерив. Зато мені тут контрнаступами побили. Ух, ну ми виглядаємо вже моцно, моцно. Валим через Австро-Угорщину. Мені все одно, мені треба в Київ. Біжіть в Київ. Та я думаю, вони вже тут, ну, прям під Житомиром уже, вони вже можуть валити. Наступати по повній. Головне, щоб мені вони тут не пробилися і в тил мені тут не проатакували. Тому всі війська ми просто підводимо сюди, тому що, ну, не забираємо звідти війська. Тому що таке вже, ну, ви розумієте, з Італією вже таке ж сталося щойно. І все може статися і з Австро-Угорщиною вдруге. Це може статися. Пам'ятаю, як я в наполеонських війнах, ну, типу, я тоді не знімав, а я в Франції забувся атакувати. Та жах, ну що ж таке? У мене вже друга збережка. <laughs> Друга збережка. Жах. До речі, а ви знаєте, скільки я робив це, ну, цей сценарій? 26 хвилин. Це було дуже важко. Це було дуже і дуже і дуже важко. Жах. Я просто треба забути про це. Це просто жах. І я не думав, що так це буде важко.
Так, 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 ви сюди. Ми вже в Брюсселя такої вон зараз капнуть. Капітулюють. Так. Так, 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 так. Так, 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 так. Тарарак. Ми вже в Литві проносимося. Цікаво, а там Ленін повстане? Я не комуніст також. Переміщення. Переміщення сюди. Тисяча сюди північ. Капець тут, звісно, тут по одній провінції. А вони їх в оточення зараз візьмуть. Або москалів в оточення, або їх в оточення. Не знаю, не знаю, що буде. Поїхали. Нічого собі там бельгійці мріють про пробивання на моїй території. І французи так само. Досить мріяти. Я розумію, мріяти, ну, не шкідливо, але вони мріють і не виконують ці завдання. Нехай. Ми вже під Ригою. Під Ригою. І оточили ще й росіян, так? Так, Росію оточили. Нормально. І що ж, на цій прекрасній чи не прекрасній ноті ми закінчуємо першу серію цього проходження. Вибачте, зараз. Все. І на цьому ми закінчуємо. Всім па-па. Па-па.